Чи помічали ви, як чарівні чорнокрилі істоти з легкістю створюють у фільмах потрібну таємничу та готичну атмосферу? Адже крук та ворона в міфології багатьох стародавніх народів є важливими духовними тваринами, які символізують смерть та потойбічний світ. Згідно деяких вірувань, ворона може проникнути в пекло або в рай, де знаходяться джерела живильної води, і з її допомогою воскрешати мертвих. Привіт! Ви на каналі Культовик, і цей випуск присвячений одному з моїх улюблених фільмів The Crow. Вам, як і мені донедавна, скоріш за все, цей фільм відомий за локалізованою назвою «Ворон». Але мушу вас засмутити. Термін «ворон» – це калька з російської мови. І такого птаха в природі просто не існує. На відміну від цього вигаданого совком слова, яке, на жаль, як вірус досі зустрічається в побуті, літературі та кінематографі. А назва фільму The Crow дослівно перекладається як «ворона», а під вороном в народі мається на увазі такий птах, як крук. Детальніше про відмінності між цими двома прекрасними чорнокрилими створіннями я розповідаю на каналі Біо. Після перегляду цього відосика обов'язково залітайте туди в гості. Посилання в описі. Культовик, так фільм ж не відноситься до жанру жахів, можете справедливо зауважити ви. І дійсно, не відноситься. Але те, що трапилось під час зйомок кінострічки, не може не жахати. Готичний супергеройський фільм, заснований на одноіменному коміксі Джеймса О'Бара, повинен був стати проривом в акторській кар'єрі талановитого Брендона Лі. Натомість зробив із Брендона легенду кінематографу. Правда, посмертно. The Crow, в правильному перекладі «Ворона», серія коміксів про супергероя, створена Джеймсом О'Баром. Джеймс О'Бар – американський художник коміксів, письменник та графічний дизайнер. Для Джеймса створення коміксу «Ворона» було певним чином терапією та засобом боротьби із муками після смерті нареченої від рук п'яного водія. За словами автора, зовнішність головного персонажа коміксів заснована на обличчі Пітера Мерфі та тілі Іггі Попа. Сім років Ворона стояла на полиці, поки не знайшла свого першого видавця. Комікс вперше був опублікований компанією Caliber Comics у вісімдесят дев'ятому році. Відтоді Ворону перекладено десятками мов та продано понад сімсот п'ятдесят тисяч примірників по всьому світу.
Але надії Обара на те, що Ворона призведе його до катарсису, не виправдалися. Під час інтерв'ю в дев'яносто четвертому році він сказав, що коли малював, це було більше схоже на саморуйнацію, ніж на очищення від страждань за коханою. На кожній сторінці є чистий гнів, зазначав він. У дев'яносто четвертому році комікс був адаптований до одноіменного фільму, тим самим створивши навколо Ворони цілий культ. Згодом були зняті й продовження. «Ворона. Місто ангелів» дев'яносто шостого року, у головних ролях Вінсент Перес, Мія Кіршнер, Річард Брукс та Ігі Поп. Телесеріал «Ворона. Сходи в небо» з Марком Декаскасом в ролі Еріка Дрейвена. Наприкінці дев'яностих планувалось перезавантаження фільму під назвою «Ворона двадцять тридцять сім». Режисером мав бути Роб Зомбі, але зрештою його скасували. У двохтисячному зняли фільм під назвою «Ворона. Порятунок». У головних ролях Ерік Мабіус, Кірстен Данст і Фред Уорд. У дві тисячі п'ятому знову зняли ще один сиквел «Ворона. Грішна молитва» з Едвардом Фарлонгом, Девідом Бареанезом і Тарою Рейд. Проте жодна із перелічених картин навіть не наблизилась до атмосфери оригіналу. Також були написані численні книги, комікси та розроблені різного роду ігри. А в eBay, наприклад, можна придбати колекційну фігурку Еріка Дрейвена компанії Hot Toys. Недешево, від триста п'ятдесяти доларів. Щоб перелічити усі відмінності між графічним твором та екранізацією, я буду змушена заспойлерити деякі моменти із фільму. Тому якщо плануєте зберегти інтригу, перемотуйте до наступного розділу відео. Згідно коміксу, головний герой Ерік разом з нареченою Шелі повертається з романтичної подорожі, як раптом посеред безлюдної дороги ламається їхня автівка. Невдовзі, проїжджаюча повз машина, повна членів банди, зупиняється не для того, щоб допомогти їм, а щоб скористатися нещастям подружжя заради розваги. Вони стріляють Еріку в голову, паралізуючи його, у той час, як гвалтують і вбивають його наречену Шелі. Ерік помирає через кілька годин у лікарні. Через рік, воскреслий вороною, Ерік мстить усім відповідальним за їхню смерть. Сюжет фільму розповідає про рок-музиканта Еріка Дрейвена. Він був убитий у своїй квартирі на мансарді групою бандитів, які в ніч на Хеллоуін зґвалтували його наречену Шелі. Після смерті душа Еріка не може спочити. Через рік після цих трагічних подій його повертає до життя Чорна Ворона.
Вона стає його постійною супутницею та надає Еріку безсмертя, щоб помститися вбивцям, які залишилися непокараними. Ворона і є так званою інтерпретацією душі Еріка. Можливо, тому й знадобився цілий рік, щоб весь його біль зумів матеріалізуватись в щось живе, яке і надало йому сили воскреснути. На відміну від коміксу, у фільмі Ерік і Шелі мають відповідні прізвища – Дрейвен і Вебстер. У коміксі вони згадуються лише за іменами. А ще у прізвищі Дрейвен зашифроване слово «Raven», що з англійської перекладається як «крук». Тому я <laughs> одразу почала будувати теорії про те, що ворона, яка його воскресила, є його супутницею Шелі. Тому з них вийшов такий нерозлучний симбіоз крука та ворони. Скоріш за все, такий сенс взагалі в цю історію не закладався і все набагато простіше. В коміксах походження макіяжу головного героя Еріка коротко пояснюється як фарбування обличчя в кольори радості. У фільмі Ерік Дрейвен копіює візерунок з комедійної маскарадної маски, яка прикрашала їх Шелі квартиру. Макіяж Еріка Дрейвена у фільмі складається з білої фарби, нанесеної на обличчя, з темною фарбою навколо очей, губ, вертикальних ліній над і під очима та темної горизонтальної лінії вздовж рота та щік, що нагадує усмішку Гласко, також відома як чеширська посмішка. Це рана спричинена розрізом від куточків рота до вух, що залишає у жертви шрам у формі посмішки. На відміну від фільму, у коміксі Ерік не фарбує обличчя фарбою, адже білий колір походить від того факту, що Ерік – це просто ходячий блідий труп. У коміксах ворона – надприродний птах, який є провідником між світом живих та мертвих. У екранізаціях ворона – це справжній птах. У коміксах інші люди не бачать ворону, тільки воскреслого Еріка, якщо тільки він цього не хоче. В екранізаціях ворону бачать усі.
Хто ти? Вартовий?
У фільмі існування непереможного Еріка залежить від здоров'я ворони, тоді як комікс зображує Еріка як абсолютно непереможного. Ворона із Брендоном Лі – моє перше та щире кінематографічне кохання. Це готичний культовий шедевр, знятий режисером Алексом Проєсом. Цього режисера ви також можете знати за неонуарною фантастичною кінострічкою дев'яносто восьмого року «Темне місто». Також Алекс зрежисерував фантастичний фільм дві тисячі четвертого року «Я робот», створений за мотивами оповідань Айзека Азімова.
Містична драма «Знамення» дві тисячі дев'ятого року з Ніколасом Кейджем теж його рук діло. В всіх цих кінострічках добре простежується його неповторний авторський стиль. На жаль, таких стрічок він зняв дуже мало. Як я вже обмовилась, сюжет фільму «Ворона» розповідає про пару жертв, в якій молода жінка на ім'я Шеллі Вебстер була зґвалтована та тяжко поранена бандою злочинців. Її наречений рок-музикант Ерік Дрейвен був убитий, застрелений та викинутий з вікна їхньої квартири на мансарді. Через рік Ворона сідає на могильну плиту Еріка і стукає по ній, воскрешаючи його. Повернувшись до своєї тепер уже занедбаної квартири, Ерік переживає спогади свого вбивства, а також виявляє, що будь-які рани, які він отримує, одразу загоюються. Разом з Вороною Ерік збирається здійснити свою вендетту. Незважаючи на те, що фільм кольоровий, він залишає по собі чорно-білі відчуття. У фільмі персонажа Еріка Дрейвена зіграв талановитий актор Брендон Лі, син легендарного майстра бойових мистецтв Брюса Лі. Відверто кажучи, в дитинстві я була трішки шокована, дізнавшись, що актор із фільму «Ворона» є дійсно сином Брюса Лі, адже їх акторська гра досить сильно відрізняється.
What was that? An exhibition? We need emotional content. Try again.
Quick impression for you. Caw, caw, bang, fuck, I'm dead!
Give me the girl, and I'll let you walk out of here.
Хоча Брендон дійсно наслідував власного батька, знімаючись у бойовиках, у «Вороні» він зумів наповну розкрити та показати потенціал драматичного актора, а грим та костюм надав його образу довершеності.
Він! Це, це він! Ні! Пусти мене! Пусти мене!
То це ти, кривавий месник, убивця убивць. А гарний костюм.
До речі, жоден із сиквелів «Ворони» не зумів хоча б трішки наблизитись до подібної зовнішності персонажа.
Це правда.
Я вже мовчу про гру акторів та логіку сюжетів. Брендон Лі вдало поєднав в собі риси мученика і месника. Гадаю, що він би чудово вписався в похмурий кіновсесвіт темного лицаря.
Ви вже трішки втомились слухати цей монолог, так?
Я. Я не спав, просто заплющив очі, щоб уявляти, що ти кажеш.
Ось вам за це розіграш. Для того, щоб отримати цей хендмейд блокнотик в стилі The Crow, залиште будь-який коментар під цим відео і очікуйте результати розіграшу в моєму телеграм-каналі. Брендон Брюс Лі – американський актор і майстер бойових мистецтв. Відвідуючи знімальні майданчики свого батька Брюса Лі, Брендон захопився акторською майстерністю. Батько Лі помер, коли Брендону було вісім років, а Лі пішов по його стопах, тренувався бойовим мистецтвом та вивчав акторську майстерність. Він розпочав свою кар'єру у гонконгському бойовику «Спадщина люті» вісімдесят шостого року та у фільмі «Лазерна місія» вісімдесят дев'ятого. Лі також знявся у двох серіалах «Кунг-фу» сімдесятих років, телефільмі «Кунг-фу» в вісімдесят шостому році і пілотному фільмі «Кунг-фу. Наступне покоління» в вісімдесят сьомому році. У дев'яносто першому Лі зіграв одну із головних ролей разом з Дольф Лундгреном у фільмі «Розбірки в маленькому Токіо».
Заходь.
Після цього послідувала головна роль у фільмі «Швидкий вогонь» в дев'яносто другому році. Також у дев'яносто першому році Лі був у списку претендентів Universal Pictures на роль його батька в байопіку «Дракон. Історія Брюса Лі» дев'яносто третього року. Проте Брендон відмовився від ролі, вважаючи, що грати його покійного батька – це занадто. Роль дісталася Джейсону Скотту Лі, не родичу, який сказав, що спочатку його лякала роль Брюса Лі, але він подолав свій страх після розмови з Брендоном. За словами Джейсона, Брендон сказав йому, що в нього нічого не вийде, якщо він вважатиме його батька Богом. Адже зрештою Брюс Лі мав власні недоліки, які притаманні лише людям. Брендон Лі поважав вплив свого батька на кіноіндустрію, але дуже прагнув не загубитися в його тіні, тому прийняв рішення спробувати себе в ролі Еріка Дрейвена у фантастичному фільмі «Ворона».
Щоб виглядати рокером, а не героєм бойовиків, за кілька тижнів до зйомок Лі сидів на суворій дієті, щоб прибрати зайву вагу. Під час підготовки близький друг Брендона Джеф Імада розповів, що для того, щоб відтворити сцену з воскресінням, Лі занурювався в мішки з льодом, оскільки припускав, що відчуття воскресіння повинно бути ну дуже холодним. Сцена воскресіння була знята в першу ніч зйомок, взимку. Імада був здивований, що Лі попросив мішки з льодом, незважаючи на таку холодну погоду та той факт, що Лі вже був і сам напівголий та босий. Перукар Мішель Джонсон розповіла, що під час зйомок дощових сцен Лі купався перед цими зйомками без сорочки в холодну погоду. Знімальна група була вражена його грою та самовіддачею. Погодьтесь, таке не може не вражати. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Лі познайомився з Елізою Хаттон. Донестями закохавшись, Лі та Хаттон через рік вже жили разом, а ще через рік заручилися. Вони планували одружитися в Мексиці на заході сонця через тиждень після того, як Лі мав завершити зйомки фільму «Ворона». А на зйомках фільму Брендон сказав, що його наступна і найважливіша роль – це бути чоловіком Елізи та батьком їхніх майбутніх дітей. Наскільки б не була готичною атмосфера фільму «Ворона», найтемнішим фактом про нього є те, що Брендон Лі помер під час зйомок однієї із сцен. тридцять першого березня дев'яносто третього року під час зйомок останньої сцени, яка по хронології фільму задумувалася як перша, персонаж, якого грає Брендон Лі, Ерік Дрейвен, заходить до своєї квартири та бачить, що його наречену б'ють і гвалтують, а бандит, якого грає актор Майкл Масі, стріляє з револьвера «Магнум» сорок четвертого калібра у персонажа Лі. Перед цією сценою револьвер, який використовувався як реквізит, був заряджений імітаційними патронами. Ці патрони були виготовлені на основі справжніх патронів, з яких команда спецефектів попередньо вийняла порохові заряди для того, щоб зброя зблизька виглядала, ніби вона заряджена справжніми бойовими патронами. Під час фатальної сцени імітаційні патрони повинні були замінити холостими, які містили пороховий заряд і капсуль, що дозволяє стріляти з пістолета зі звуком та ефектом спалаху без ризику справжнього пострілу.
We're actually gonna pull the trigger and it'll have just enough force to lodge the, the round in there. So you can see in there our dummy round.
We'll index it. Three, two, one.
Однак револьвер не було належним чином перевірено, а імітаційна куля, яка раніше застряла в револьвері, від пострілу була підштовхнута вперед пороховими газами холостого патрона та вистрілила з дула майже з такою ж силою, якби це була справжня бойова куля, уразивши Лі в живіт. Після пострілу Лі впав назад, а не вперед, як задумувалось по сценарію. Коли режисер сказав «знято», Лі не встав. І знімальна група подумала, що він або все ще грає, або жартує. Джеф Імада, який одразу кинувся перевіряти Лі, помітив, що пішло щось не так. Лі був непритомним і дуже важко дихав. Його терміново доставили до лікарні, і після шестигодинної операції о тринадцятій нуль три Лі був оголошений мертвим. Смерть Лі визнали нещасним випадком через недбалість. Актор Майкл Массі, який грав персонажа, що стріляє у Лі, відмовився від акторської діяльності на цілий рік і до самої смерті стверджував, що ніколи не буде дивитися цей фільм. Оригінальної сцени зі справжнім вбивством у фільмі нема. Хтось каже, що плівку з цією сценою знищили, хтось, що її вилучила поліція для розслідування його смерті. Ця сцена була завершена без Брендона Лі, а зображення, на яких ми бачимо його, були зроблені за допомогою цифрової графіки шляхом накладення зображення на обличчя дублера. Після трагедії, яка коштувала Лі життя, були сумніви, що фільм взагалі вийде в прокат. Його наречена та мати підтримали рішення режисера Прояса завершити фільм в пам'ять про Брендона. На момент смерті Лі вже зняв більшу частину фільму, і потрібно було дозняти декілька сцен. Початок фільму, який не був закінчений, було переписано, а сцену квартири перероблено за допомогою комп'ютерної графіки. Після смерті Брендона багато студій відмовились від випуску фільму. Компанія Miramax була єдиною, хто повірив у фільм і випустила його, додавши присвяту в титрах для Брендона та Елізи. Цього було достатньо, щоб зворушити глядачів багатьох поколінь. Після прем'єри «Ворони» попередні фільми Брендона викликали сплеск серед продажів. Навколо смерті Лі походить кілька легенд про прокляття родини Лі, адже його батько Брюс Лі також помер, проживши неповних тридцять три роки. Офіційний висновок був такий – алергічна реакція на ліки від головного болю, що викликала набряк мозку. Але багато хто в це не вірить. Існує безліч версій причин раптової смерті Брюса Лі. З них найпоширеніші – це передозування наркотиками, самогубство, помста кримінального світу за те, що не ділився прибутком, і навіть версія помсти майстра бойових мистецтв за те, що розголосив багато секретів кунг-фу.
Треба слідкувати за своїми словами.
Брендону Лі, до речі, як і Хіту Леджеру, було по двадцять вісім років, коли вони трагічно загинули. Нагадую, що після неймовірно виконаної ролі Джокера у дві тисячі восьмому році Хіт Леджер помер від шести одночасно прийнятих лікарських препаратів снодійної, антидепресивної та знеболювальної дії. Кіновсесвіт завмер від шокуючої звістки. Безглузда смерть актора була настільки неочікуваною для всіх, що навіть сам актор, як виявилось, не встиг переписати заповіт, щоб хоч щось залишити своїй маленькій донечці. Цими смертями підтверджується істина. Перед тим, як згаснути, зірки спалахують найяскравіше. Смерть українки Галини Хатчинс у двадцять першому році також провела трагічні паралелі зі смертю Брендона Лі. Хто не в курсі, під час зйомок фільму «Іржа» актор Алек Болдвін вистрілив з реквізитної зброї, смертельно поранивши операторку Галину Хатчинс у груди. Адже у зброї серед муляжів був і бойовий патрон. Галина померла у лікарні. Після цього випадку колишня наречена Брендона Лі, Еліза Хаттон, вкотре акцентувала, що цю трагедію можна було б уникнути, якби на знімальному майданчику використовували альтернативу справжній зброї. першого квітня двадцять другого року The Hollywood Reporter оголосив про ремейк, режисером якого буде Руперт Сандерс. Роль Еріка Дрейвена зіграє Білл Скарсгард, а роль Шеллі – Еф Кей Ей Твікс. Хоча я завжди агітую за переосмислення фільмів, вперше в житті я б воліла, щоб майбутнього ремейку не існувало. Немає причин перезавантажувати цей неповторний, готичний, культовий шедевр Алекса Прояса. Адже неможливо знову відтворити ту меланхолічну магію, яку зумів залишити по собі Брендон Лі. На мою думку, Ворона належить лише йому і ніколи не повинна перезніматись. Брендон Лі часто говорив, що коли стикаєшся зі справжньою перешкодою на шляху до свого прогресу, знову стаєш дитиною. І це дуже цікавий досвід – спуститися до рівня, коли не знаєш, що робити. У певний момент ми зводимо наше життя до того, що займаємося лише тими речами, які вже вміємо робити, тому що не хочемо мати досвід незнання. Він вважав, що це досить прикро. Набагато цікавіше поставити себе в ситуацію, коли не знаєш, що станеться, ніж робити щось знову і знову на повторі, знаючи, який буде результат. У дев'яносто третьому році відбулась прем'єра фільму «Дракон. Історія Брюса Лі».
Фільм присвячений Брендону цитатою: «Ключ до безсмертя – це спочатку прожити життя, яке варто пам'ятати». В інтерв'ю перед смертю Лі процитував уривок із книги Пола Боулза «The Sheltering Sky», який є, до речі, і на його надгробку. Оскільки ми не знаємо, коли помремо, ми звикли думати про життя як про невичерпну криницю. Але все відбувається лише певну кількість разів, і насправді дуже малу кількість. Скільки ще раз ви будете згадувати якийсь день свого дитинства? День, який настільки глибоко ввійшов у ваше єство, що ви навіть не можете уявити своє життя без нього. Можливо, не більше чотири-п'яти разів, а може й менше. Скільки ще раз ви будете спостерігати за сходом повного місяця? Можливо, двадцять, а все здається безмежним. Фільм «Ворона» не ідеальний, але це приголомшлива кіноадаптація одного з найкращих коміксів своєї епохи. Мало того, що сама вихідна історія є досить правдивою та трагічною, але й сам фільм несе клеймо останньої ролі Брендона Лі, який тільки-но почав заманювати студії та глядачів своєю акторською майстерністю. І як його батько, він пішов з життя занадто рано. Тому я нагадую собі і вам, що життя може бути коротшим, ніж ми очікуємо, особливо з такими сусідами, в яких на меті пришвидшити наше знищення. Боремося, виганяємо цю окупантську нечисть з нашої землі, адже ми з вами ще багато раз повинні побачити схід повного місяця.
Усі вони мерці, та ще не знають цього.